Так, ребята, вот такі акумулятори до машини по тридцять дев'ять євро. Вот такі ціни. Есть уже по п'ятдесят дев'ять євро. Все там на них написано. Вот такі ціни на акумулятори. Так. Хочу показати вам, що тут ще є цікавого. Ось такі акумулятори. Ну, коротше, є по, вообще по сто сімдесят дев'ять євро. Є акумулятор за двісті дев'яносто дев'ять євро. Там повний опис акумуляторів. Так, є ось такі штуки, теж продаються. Акумулятори, понятно. Фонарики налобні. Там типа суперовські фонарики. По, по чотирнадцять дев'яносто євро. За шість дев'яносто дев'ять, трохи дешевше. Так, ось такий магазин. Все для машини. Багато цікавого. сто сімдесят дев'ять євро. Це фара якась, не знаю. Так, йдемо далі. Що тут можна ще вам показати? Отакі фонарі якісь дванадцять вольт шістдесят ватт. Інтересні. Багато інструментів, багато цікавого. Для машини вон. Ціна не знаю. А, вон ціна сто двадцять чотири євро. Колеса. двадцять чотири якісь лестниці це. Чи що для машини, не знаю. Колеса. Пуло магазин називається. За ціни не знаю.
Короче, все для дома. О, рабочая одежда. Есть мусорні баки. З якимись датчиками. Прям вообще.